Плануємо з моїм другом, дуже хорошим другом, який зараз знаходиться в Америці, і вирішили зробити прямий ефір на Ютубі тридцятого числа, тридцятого серпня, поспілкуватися через також коментарі з підписниками. У кого будуть які питання, можна задати буде ці питання в прямому ефірі, як американському дальнобою і українському. Будемо зрівнювати, порівнювати і спілкуватись. Тому, кому буде цікаво, заходьте на прямий ефір. Вітаю всіх на каналі. Минулий ролик у нас закінчився на тому, що у нас поламався рівень підлоги. Ми його трішки підремонтували, підшаманили, доїхали, завантажились в Моршин. Доїхав до бази і вже без ошибок, без нічого. Знову їдемо нормально. Дали рейс нам на Дніпро, Запоріжжя, в Дніпрі два магазини і в Запоріжжі. Вчора доїхав до Лелюхівки, а сьогодні от уже продовжуємо їхати. Залишилось вже до Дніпра, хотів сказати, не так багато, але самий складний участок дороги. Якраз приїдемо ми на відкриття магазину, якраз нормально. І їдемо по Дніпру. І якраз на дев'яту ранку ми приїдемо, десь приблизно, можливо, навіть трішки раніше. Саме головне, що там машин ніяких не паркованих не було, як не було як в Полтаві тоді, тому що там теж дев'ятиэтажка поруч. Ну, ладно, в принципі, що доїдемо туди, а там будемо по ситуації знову дивитися. Так, приїхали ми на першу точку. Так, дивимось. Пломби, що нас заново запломбували. Ну, шукаємо документи. І таке ось доволі заїзд. Саме опасне кондиціонери. Ладно, зараз треба подивитись, сюди приїхали чи ні. Так, ну все, ми припаркувалися. А тепер саме складне і саме веселе. Заїхати ми ще заїхали, тому що ми туди до дев'ятиэтажки поворачували сюди під ліву руку здавали. Ось за ці кондиціонери казав, що опасно не зацепить. І зараз, зараз якийсь ідіот поставив свій Мерседес. Правда, хорошо, хоч він в машині може від'їде. Зараз подивимось. Так, ну все, ми, в принципі, виїхали. Тепер ще одна точка в Дніпрі. І все. Так, і ніхто ж не пропустить. Летять. Ці сунуться, ну куди ж ви хоч сунетесь? Я собі брав радіус побільше, щоб бордюри не зацепить.
Так, зараз їдемо вниз на кольцо, розворачуємось. І потім в сторону Запоріжжя до епіцентра, в сторону Богдана Хмельницького, туди на сільпо. В принципі, перший магазин зараз у нас півдесятої. Туди-сюди. Ну, та до вечора спокійно, не в щадящому режимі вигрузимо сьогодні ці магазини. Саме головне не спішить. Да, ну а ми приїхали на другу точку розвантаження в Дніпрі. Ну, в принципі, все як ми любимо. Тут ось таке ось двір, там уже забор. Так що плюс їздить по магазинам це те, що магазини поруч. Тобто якраз на магазині став, поки вигружають, пішов, повернув на угол, і тут грузинська випічка, обожаю грузинську випічку. Взяв отаку ось штуку. В принципі, така штука сто гривень, а це шашлик в лаваші. Ну і друга така сама. Тому, бо зараз десять годин ранку, це і не обід, і не сніданок, але потім вже може не бути часу. Так що перекусуємо, поки є час. І почав пробувати, чесно, я думав, що тут буде <laughs> типа фарш щось. Ну реально вкусно. Реально куски шашлика. І це я тільки откусив, зразу почався м'ясо. За сто гривень цей розмір. Це як шампур. Він реально на шампурі був нанизаний, того сто гривень за шампур шашлика. Офігенно. <laughs> Буду заїжджати, буду ще брати. Реально і вкусно, і ситно. Так що сьогодні поїли шашличка, таке як праздник якийсь. І, в принципі, Дніпро розвезли. Люди тепер з продуктами. Верніше, люди можуть тепер купувати продукти. А ми їдемо ще Запоріжжя розвозити. Поки їв, набрав логіст, сказав, що із Запоріжжя вночі поїдемо на Кривий Ріг. А можливо, з Кривого Рогу ще й на Кропивницький. Ну, подивимось в завданні, як уже вигрузимо Запоріжжя, прийде завдання, подивимось. Чистий Кривий Ріг чи ще й Кіровоград буде. А це в нас вітає Запоріжжя. А, якщо чесно, порозвозили два магазини, камера вже підсідає, тому зараз і камеру поставимо на зарядку, і самі ляжемо відпочити трішки. Зараз тільки вже доїдемо до складів. Вже, по-моєму, небагато осталось. Сьогодні, в принципі, не так ще й жарко. двадцять сім градусів в Запоріжжі. То може ще й і поспати нормально получиться. То ночами вже і холодно. Я раз чи два вже і автономку включав і укриваюсь уже. Бо до цього було і укриватися невозможно.
Нас вночі загрузили, поки виїхав з цієї вулиці, то вже пів сьомої. Ну, якраз зараз з Запоріжжя проскакаємо, а там далі буде нормальний асфальт. Ну, раніше тут, звісно, скільки води було. Після того підриву, то вода як зійшла, і камні. Пляж, он, <laughs> рибаки сидять далеченько, не знаю, видно, не видно. Раніше практично трохи пляжа і зразу вода. Раніше можна було зупинитися. А як то дафік. Помню, ще з папою так вставали. Пішли, скупались, освіжились. Класно було. Залишились останні кілометри по Запоріжжі і вже гарний асфальт. І будемо розвозити на сім магаз... шість чи сім магазинів в Кривому Розі без Кіровограда Кропивницького. Що нам дадуть після Кривого Рога, Бог його знає. Будемо дивитися. Так, ранок у нас починався не з кави. І справляємо. Зараз будемо штурмувати об'їзну Дніпра. Все ми постійно що штурмуємо. Запізнюємось ми, звісно, по графіку. Ну нічого, до вечора вигрузимо ці шість магазинів. Каву треба попити, щоб хоча б не тупити. Так що, поїхали. Так, ну що, ми доїхали до першої точки. Тут, звісно, заїзд у нас божеский. Тут і рампа є, і міста, в принципі, предостаточно. Саме головне, щоб там зараз машин не було, щоб ми почали швидко вигружатись. Що роботи в нас не початий край. Потрібно сьогодні це все розвести. І потім, уже як буде залишатись пару магазинів, набрати логіста, запитати, що буде далі. Попрацювали ми вже знатно, вигрузили. Стоїмо на четвертому магазині, якраз біля дому. Але жінки вдома немає, тому зайшов в сільпо, взяв таку ось картоплю пюре, котлета по-київськи. І взяв солоденько на вечір такі ось пончики. Це все у нас вийшло приблизно. Пюре, по-моєму. Я знаю, що знижка, бо питали, є якісь <laughs> бонуси на, для робітників. тридцять відсотків на кухню. Тому, якщо воно там стоїла котлета вісімдесят, пампушки ці чи, як їх правильно назвати, сто гривень, то виходить, я повинен був заплатити сто вісімдесят, а заплатив сто тридцять гривень. Свої бонуси є. Так що обідаємо і їдемо на п'ятий-шостий магазин. Так, а ми вигрузились на п'ятому магазині. Заїхали на таку ось миючку.
Лобове чистеньке. Їдемо на завантаження в Вольногорськ, нічого не змінилося. Завантаження у нас вночі. Сказала, можна не спішити, але я краще поїду вже на місце завантаження, піду зареєструюсь, поїм, поп'ю кави з пончиком, те, що взяв, і ляжу відпочину. Якусь годинку-дві, то хоч полежати. Так що ночі грузитись, це вже друга ніч буде, що переведена. Да, вчора хоч спокійно переночували, приїхали ми на завод. Сказали, що до ранку грузити ніхто не буде. Сьогодні зранку, та десь пів дев'ятої до мене підійшли кладовщиця і карщик. Сіли, ми поїхали на склади, якісь закинули, і я їх забрав, привіз на завод. Забрав документи і ось виїхав. Зараз вже до Знам'янки доїжджаю. Кілометражів майже немає. Щось за цей рейс, за цю вахту навіть. Ну, нічого, все як виходить, значить так і потрібно. Все, що не робиться, все на краще. А вигружатись ми будемо на Вересі. Сказала, до сьомої вечора працюють, зараз у нас час дня. Ну, в принципі, встигаємо ще паузу відкрутити. Потрібно буде. Приїхали ми з Канєва, і у нас був техогляд, тому що закінчився на прицепі. Пройшли техогляд, тому давали нам сьогодні нічної, нічні магазини, щоб далеко не уїхати, щоб пройти техогляд. Поїздили ми там два магазини звозили. Чи звозив, бо казали, що моя колись біполярка, що кажу, що ми. Тому звозив магазини. Сьогодні в обід пройшов техогляд, дали Львів і зараз їдемо на Львів. Думав, я швидше проїдемо, але нас затягнув Київ. Тому що Київ ми штурмували дуже довго, напевно, годинки дві з половиною. Пробки щось були на північному мосту, то виїжджали ми дуже довго. Ну, а тепер у нас знову ніч, дорога, музика і насолоджуємось краєвидами. Ну, як я і говорив, жодна поїздка у нас не обходиться без А Т Б. Так, доложимо документи, салфетки, солоденькі круасани по акції, влажні салфетки, бутилка попить, хліб. Ось такі ось доволі мені колись сподобались пиріжки з шоколадом. Недорого коштують і, в принципі, доволі таки смачні. Да, солоденького я набрав багато. Ковбаса.
Ще дві вафлі, цукор, два огірочка, зараз без згущенки до кави, ну і два куска піци зараз перекусити. Тому їмо і розлажимо і їдемо. Розсвітає, поспали ми три годинки і знову виїхали, тому що хочеться проїхати об'їзну Львова якомога швидше. До пробок, до цього всього, я коли останній раз і смикався і смикався, то я краще вже приїду во Львів і там дев'ять годин все одно буду стояти, там і висплюсь. Осталось небагато, можливо, встигнемо проскочити. Така в нас сьогодні чудова погода, вигрузились ми во Львові. Відстояли, правда, сім годин паузу. І логіст написав письмо, тому мене раніше випустили на дві години. Тому що будемо їхати ми грузитись на Галичину. Вже дзвонили, питали, де я. Кажу, ну, їхати там приблизно сто кілометрів. Кажу, ну я поки доїду. Львів зараз зранку добре, ще таких пробок не було. А зараз прийдеться трішки посмикатися. Ну як трішки, всю об'їзну. За кілометрів двадцять-тридцять їхати містами трохи швидше. І, напевно, саме найкраще тільки вночі приїжджати. До речі, запитували мене в коментарях по поводу роботи, цього всього, який графік роботи, як працюється, яка зарплата. Ну, зарплата, понятне діло, всіх цікавить. Мене спочатку також цікавили, вроді світлофор нам. Зарплата всіх цікавить. Тому по поводу зарплати. Зараз скажемо вначалі, напевно, зарплату оставив на кінець, трішки поінтригувати. По поводу графіка роботи, то можна працювати п'ятнадцять днів, працюєш п'ятнадцять днів вдома. Можна працювати двадцять днів, десять днів вдома. Але це в залежності від напарника і як домовитись. Наприклад, один-два дня буває, що іменно не п'ятнадцять днів працюєш, а шістнадцять, тому що там приїхав, на вигрузці затримали. Тому приблизно, ну, п'ятнадцять днів рахуємо, ну так, п'ятнадцять-шістнадцять. Наприклад, я цю вахту працюю дев'ятнадцять, тому що з напарником домовились, йому там потрібно побути вдома. Ну, а далі знову по п'ятнадцять. Тому тут все залежить від того, як домовляєтесь. Ну, п'ятнадцять днів ти спокійно можеш бути вдома. Я для себе вибрав п'ятнадцять днів, робиш п'ятнадцять днів вдома, тому що для мене, як для мене це найкращий графік. По поводу умов також ремонтується все на сервісі вчасно.
Тому іноді то, що в мене уровень пола впав, ну це поломка в дорогі, це на любій фірмі. Якщо щось трапляється, то <laughs> на любій фірмі ти повинен щось хоч трішки підробити, підлампічити, щоб доїхати до бази і там відремонтуватися. Тому що я тоді приїхав на базу, відремонтували без питань. По поводу зарплати, то скажу одне, що я на минулій фірмі, як працював в Києві, в мене виходило за повний робочий місяць, тобто місяць там день, два вихідних, три, я получав сорок-сорок п'ять тисяч за повний місяць. Тут приблизно те саме, тільки за п'ятнадцять днів. Тому працювати можна, також питали і також кажуть, що там хтось думає, що те стоячи їздити. В принципі, якщо чесно, у мене теж трішки така мисля була, <laughs> але водіям нової почти набагато гірше працювати, тому що на них подивишся, вони, у них графік набагато гірший. Тут іноді, ну, наприклад, ось я вночі їхав, я, да, у мене там на ранок вигрузка була, поки Київ проскочив пробки. Але встав вночі три години, все рівно передрімав. Також ось приїхав во Львів, Одеса, так само крутимо паузу, там дев'ять годин. Також як приїжджаємо після дальняка, то потрібен, щоб був якийсь відстой, або якщо немає, не відпочивав, то відправляють по місту. Тобто відпочинок все рівно якийсь та й є. Тобто фірма намагається його робити і в майбутньому, можливо, буде, будуть все по європейським стандартам. На що ми сподіваємось, ми ж все-таки йдемо в Європу. А сьогодні завантажимось, будемо їхати вже вночі, напевно. А може нас під ранок загрузять, будемо вночі спати. Все може по-різному вийти. Так що, начебто на всі питання відповів ті, що в коментарях писали. Можливо, щось <laughs> підзабув, але самі головні питання, які, я думаю, людей цікавили, зарплата, графік. Питали також за те, що чи машина кожен раз змінюється, ні. Напарник і машина не міняються. <laughs> Якщо немає форс-мажорів, що там чи напарника чи забрали, чи звільнився. Так, наприклад, я як прийшов на фірму, мені дали напарника, ми ось уже три місяці працюємо, три вахти. Тобто я змінився, він прийшов на вахту, працює на цій машині. Потім він поїхав додому, я працюю на цій машині. Так, начебто більше ніяких питань не пам'ятаю. Ну, а якщо, можливо, щось забув, то можете написати в коментарях, що ще цікавить, то відповім. Ну, а ми вже зустрінемось в наступному ролику. До речі, хотів сказати, та ледь не забув. Плануємо з моїм другом, дуже хорошим другом, який зараз знаходиться в Америці і почав вести свій канал. У мене на каналі була реклама його відео. Він тільки починає свій шлях блогера. Тому ми Спілкуємось кожен тиждень і в цей раз вирішили трішки разнообразити наше спілкування і вирішили зробити прямий ефір на Ютубі тридцятого числа, тридцятого серпня. Годину поки сказати не можемо, але думаю, що це десь буде обід вечір. Хочемо провести спільний ефір, поспілкуватися через також коментарі з підписниками. У кого будуть які питання, можна задати буде ці питання в прямому ефірі, як американському дальнобою і українському. Будемо зрівнювати, порівнювати, спілкуватись. Тому, кому буде цікаво, заходьте на прямий ефір і поспілкуємось уже більш в такому живому форматі. Нагадаю, ефір буде тридцятого серпня. Так що підписуємось, не забуваємо про ефір. Будемо чекати вас нам з нетерпінням.